Ми розшукуємо п'ятирічну Вікторію Мокрушину, про долю якої вже понад два місяці нічого не відомо. Та й, власне, інформації про її зникнення також обмаль. Я знаю лише, що востаннє дівчинка виходила на зв'язок аж 7 травня і була у селищі Білогорівка. Це Сєвєродонецький район Луганської області, де точилися запеклі бої. Зараз селище в окупації ситуація там лишається доволі неспокійною. Та я Дуже сподіваюся, що з дитиною все гаразд і до неї елементарно неможливо додзвонитись через проблеми з зв'язком. Тому дуже прошу, особливо жителів северо Донецького району, які, можливо, мене зараз бачать в соцмережах. Уважно придивіться на фото дівчинки. У неї темне волосся та карі очі. Виглядає Вікторія на свої 5 років. Якщо хтось раптом її бачив чи знає, де вона може перебувати зараз, не зволікайте. Телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером. 1163 Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть телеграму, чат бот служби розшуку дітей. Маю ще одну історію зникнення дитини цього разу вже на підконтрольній Україні території Донеччини. Погляньте на фото. Це семирічний Єгор Руденко. Він веселий, світлий та дуже комунікабельний хлопчик, який можливо виглядає навіть трохи старше за свій вік. Так вийшло, що коли почалась війна, він був разом із своєю бабусею у селищі Керамік. Це зовсім поруч від Авдіївки, і хоч селище під контролем України, рашисти на підступах, і там майже від початку йдуть активні бойові дії. Там все, там, там там, там равняють том землі. Вона його прятала в підвалі. Але представки, як шо ти такое. Щоб показати, як виглядає майже будь-яке село після ворожих обстрілів, я спеціально приїхав до Бучанського району Київщини, де також на підступах були окупанти. Тут зруйновано майже все, і вижити під час прильотів можна було хіба що у льосі. Відомо, що саме так робила і бабуся Єгора. Коли почали бомбити, вона сиділа разом з онуком у підвалі. І навіть попри те, що у селищі не було світла, вони періодично виходили на зв'язок телефоном. Мама ж Єгора, коли все почалося, була в Мирнограді. Це кілометрів 50 від селища Керамік. Жінка вирішила, що потрібно тікати подалі з Донеччини, та перш ніж поїхати, звісно, спробувала забрати свого сина з небезпечної території. Я була в Мирнограді. А вот, а в Беларуси мы, мы приехали, потому что начали бомбить, и мы приехали сюда, мы когда сюда уезжали, мы приехали за сыном, я приехала, и все, его там уже не было. Пані Наталя каже, що в селищі Керамік їй допомагала шукати сина місцева тероборона. Та ні Єгора, ні його бабусю так і не знайшли а їх мобільний телефон поза зоною досяжності. Проте наразі з'явилась невеличка зачіпка. Є інформація, що бабуся разом з Єгором зуміла втекти від активних бойових дій у селище Селидове. Це також Донеччина, Покровський район, який усього в 50 кілометрах від селища Керамік. Штонки відала, живе на дачах. Пожалуйста, якщо кто знає, знает что-нибудь о ньому или, может быть, сообщите, пожалуйста. На меня похожий, большие глаза, голубые. на меня похож. Покровський район Донеччини під контролем України. Там транслюють наші телеканали. Є інтернет, тож я дуже прошу, особливо жителів селища Селидове, які, можливо, мене зараз бачать. Уважно придивіться на фото Єгора Руденка. Запам'ятайте це обличчя. Нагадаю, він дуже активний та балакучий хлопчик, який легко йде на контакт. Якщо хтось його бачив чи знає, де він зараз може перебувати, не зволікайте. Телефонуйте нам до служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630 з будь-якого мобільного дзвінки безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. Важлива будь-яка інформація. Це лише одна історія зниклих дітей. Загалом від початку війни ми отримали понад дві тисячі звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважно більшість дітей вже знайшли, але і досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати, та є проблеми з зв'язком. Подекуди люди, які не можуть відшукати власних дітей, навіть не знають, що робити. Куди звертатись, якщо раптом ви опинилися у схожій ситуації і не уявляєте, як діяти, телефонуйте на короткий номер 11630 або пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. Тут вам нададуть усю необхідну консультацію.